Керівникам кількох закладів Закарпаття продовжили терміни контрактів. Кадрові питання розглянули на порядку денному першого пленарного засідання останньої цьогоріч обласної сесії.
сорок дев'ять за. Рішення прийнято.
Призначили й очільника новоствореної комунальної установи «Обласний центр соціально-психологічної допомоги «Перехрестя» Михайла Глінка строком на три роки. Заклад у Батьові соціальний. Тут надаватимуть комплекс послуг людям, які опинилися у складних життєвих обставинах та не можуть подолати їх самотужки. Також подбають про тимчасовий безпечний притулок, кризове та екстрене втручання, психологічну підтримку, консультування і допомогу в налагодженні взаємодії з іншими службами.
Сьогодні відбулося пленарне засідання двадцять першої сесії Закарпатської обласної ради, де затверджувався план роботи ради на рік і питання, які будуть висвітлені на офіційному сайті.
Затвердили депутати фінансові плани комунальних некомерційних підприємств краю. Підтримали обраних представників громадськості до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції України в Закарпатській області.
Ця сесія у нас святкова, ювілейна, адже сьомого грудня святкуємо День самоврядування. Привітати всіх представників органів місцевого самоврядування зі святом, адже в непростий час ми зараз живемо і органам місцевого самоврядування доводиться приймати непрості і нелегкі рішення. Але хочеться відзначити, що органи місцевого самоврядування допомагають війську, волонтерять, як тільки можуть, і докладають чимало зусиль для того, щоб в цей час всі відповідні структури працювали на належному рівні.
Традиційно розглянули на завершення депутатські запити щодо ремонтів, зокрема до Верховної Ради України про потребу у фінансуванні відновлення автошляху Київ-Чоп, який у жахливому стані. Друге пленарне засідання відбудеться вісімнадцятого грудня, де головним рішенням стане затвердження бюджету Закарпаття на дві тисячі двадцять шостий рік. Триматимемо руку на пульсі важливих подій краю.